Привіт! Сьогодні я хочу розповісти про найпоширенішу помилку моїх учнів при розрахунку оборотності товарів, а саме коефіцієнту оборотності у відсотках. Цей коефіцієнт розраховується як частка продажів від середніх товарних запасів. Наприклад, залишки на початок періоду 20 умовних одиниць, на кінець 40. Середні залишки 20 додати 40 буде 60, поділити на 2 дорівнює 30 одиницям. Ділимо продажі 90 одиниць на середні залишки 30, переводимо у відсотки і повинні отримати 300%, але отримали 75. Така помилка виникла через те, що Excel спочатку продажі поділив на суму залишків, а потім розділив її на 2. Якщо візьмемо розрахунок середніх залишків у дужки, тоді помилки не буде. Підписуйтесь на наш канал та вмикайте оповіщення.